Все буде під контролем. Саме в цьому на останній оперативній нараді 31 грудня дніпродзержинського мера Станіслава Сафронова запевнили голови чотирьох районів міста. Ідучи на святкові вихідні, очільник міста надав присутнім на нараді заступникам, керівникам районів та структурних підрозділів міської ради низку доручень, основним пунктом яких була доступність міської влади.
Повинні ви знати, що святкові дні у нас як системно, процедурно ми робили, є чергові дежурні, котрі розписані по дням, почасово. От, хто буде дежурити, який день святковий, на рівні заступників моїх. От, ну, це не каже про те, що не повинні працювати і ваші, шановні заступники, департаменти, ваше управління. Тим паче, що якщо не в повному складі, але то, що працювали ті фахівці на рівні там заступників, котрі в змозі будуть любу хвилину, секунду надати необхідну інформацію.
На ділі ж утримати під контролем усе не вдалося. Згідно зі звітами на позаплановій оперативній нараді 9 січня, протягом новорічних канікул в усіх районах міста траплялися негаразди. У Заводському святкові заходи пройшли згідно з планом. Було відкрито дві громадські ялинки в міському театрі та вперше спільно з металургійним комбінатом на Призаводській площі ДМК.
И согласно графика дежурства в течение, ну, скажем, недели по Заводскому району у нас таких <clears throat> кричащих вопросов не было. Вот, по теплу вопросов нет, практически вообще нет в течение недели проблем у нас не существовало. По воде были вопросы остановки некоторых домов, но они решались оперативно в течение дня рабочего по восстановлению этих порывов, которые были. Жалоб со стороны жителей в течение недели на работу жилищно-коммунальных служб города не было. Вот. Единственное, что у нас был пожар в частном секторе со смертельным исходом, там женщина одинокая, к сожалению, сгорела. Вот. Там занимаются правоохранительные органы по этому поводу.
Рішенням голови Заводської районної ради від сьогодні в районі триває суботник з прибирання зелених зон вулиць Аношкіна, Республіканської, проспекту Комсомольський. На думку міського голови Станіслава Сафронова, ідея заводчан вдала і більш того на сьогодні доречна. Як під копірку з Заводським, новорічні свята пройшли і в Баглійському районі. Тут також відкрили дві ялинки, вручили більше шести сотень новорічних подарунків. В загальноосвітніх школах відбулися святкування. Проте не обійшлося без пожежі. Дніпровка цього року святкувала відносно спокійно. Відкрили ялинку поряд з кінотеатром «Мир», вручили близько 800 подарунків, відіграли з десяток святкових вистав. Та поки святкували, в будинках району викрали 5 кабелів.
Это воровство силовых кабелей по лифтам, Пять кабелей вот за праздничные дни милиция знает, милиция занимается на два эти случая. Я выезжал 4 числа это было. Притом география какая-то уже не совсем понятная. Это в один день Семашко и Перемоги. Семашко — это Днепрострой, Перемоги — это левый берег.
Через крадіїв без телефонного зв'язку залишилося і селище Карнаухівка. Та окрім цього, невідомі хулігани встигли пошкодити вхідну арку на дитячий спортивний майданчик на центральному майдані площі. Всі райони міста залишилися задоволеними роботою транспорту та комунальних служб. Окремі дрібні проблеми в комунальній галузі вирішувалися оперативно. Свята пройшли та розслаблятися часу немає, зазначає міський голова, який надав доручення вже сьогодні думати над створенням для зустрічі 2015 року новорічного містечка.
Облагородим нашу площадь возле нашего горисполкома, площадь Ленина, площадь Дзержинского, вернее, площадь Дзержинского. Вот, облагородим ее и дойдем аж до парка. Будем искать возможности, как наши бюджетные, так и социально договоров, вернее, на основании договоров о социальном партнерстве будем искать разные механизмы, чтобы в следующем году у нас город еще лучше засиял именно в такие большие праздники.